Про другу і 20-ту енергію скоро буду вести вебінар, а зараз я хочу розповісти такий нюансик у вигляді читання енергії. Якщо ви читаєте в матриці, в полі душі, да, людини, то треба розуміти, що треба розуміти свій рівень свідомості, як ви читаєте цю енергію, і рівень свідомості тої людини, якої ви читаєте енергію. Да? Тому що друга енергія в різних свідомостях буде по-різному проявлятися. Наприклад, якщо це рівень свідомості, який може брати відповідальність, то це зазвичай люди, які знають, що сказати, коли сказати і щоб зайвого не сказати. Якщо це другий рівень свідомості і немає відчуття відповідальності, то зазвичай це буде ляпати, що попало, це буде подвійне дно, це буде невідповідність слів. Ну, а в мудрості це реально дуже глибокі такі вдалі, коректні послання, знання, проявлення в мудрості і у вчасності.